Вітаю, друзі! У нас знову субота, 12 листопада. Підбиваємо ми підсумки цього тижня в момент, коли, хто б міг уявити це 24 лютого, коли росіяни вторглись в Україну, абсолютно не сумніваючись, що за 3 дні вони будуть крокувати Хрещатиком. В момент, коли ми повернули Херсон, куди росіяни прийшли назавжди, і в момент, коли російські ЗМІ на повному серйозі обговорюють, чи можуть українці дійти за 3 дні до Москви. Без жартів.
Грешно было бы не воспользоваться ситуацией для украинцев, не создать какую-нибудь там группировку в 20-30 тысяч человек и не начать движение прямо на Москву. Потому что, начав движение внезапно, вполне можно за одну ночь ворваться в Белгород, Курск и даже Орел. Значит, а там, да, и в Брянск тоже. Вот, за 7 часов, по большому счету, за 7-8 часов колонна военной техники, ну, за 8, колонна военной техники, если она пересечет границу в районе Глухова, дойдет до Москвы.
Між тим, коли помість імператора з чекістом кричала з Москви
Предлагаю сделать это громко, так, чтобы за тысячи километров они услышали голос Красной площади.
і ось цим.
Грешно было бы не воспользоваться ситуацией для украинцев, не создать какую-нибудь там группировку в 20-30 тысяч человек и не начать движение прямо на Москву.
Між цими двома подіями, анексією територій і непростим рішенням відступити з Херсона, пройшло лише 1,5 місяці. І його втрата росіянами може стати поворотним моментом для всієї війни. Політична цінність Херсона в спецоперації абсолютно очевидна. Він був єдиним великим містом, єдиним регіональним центром, який росіяни спромоглись захопити за 9 місяців вторгнення. Вони не змогли його втримати, маючи перевагу в живій силі, в техніці, в зброї. Не допомогло ФСБ, завезена міліція, місцеві маргінальні колаборанти. Усі разом вони намагались насадити свою владу в Херсоні і навколо нього, нахрапом винищуючи прояви всього українського і насаджуючи російське. І Путін особисто, і його пропагандисти продавали це росіянам як священну війну за те, що вперше після розпаду СРСР дали братському народу право вибрати, з ким жити і повернутись, так би мовити, родную гавань.
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда.
Все перелічене вище не допомогло. ЗСУ увійшли в Херсон. Російська армія відступила. Ті, хто відступають, постять селфі з криком душі «нас кинули», записують сумні відеозвернення про те, що воювати нема чим.
Ну что ж, историческое событие, довольно тяжелое. Сегодня встали рано-рано утром, прямо с колес, с корабля, как говорится, на бал попали.
Вот. Переправляемся на другой берег Днепра. Первый раз вижу Днепр, первый раз вижу Херсон. Шаруй. Да. И мне теперь понятно, на самом деле, почему происходит то, что происходит. Оборонять здесь город с таким снабжением было бы просто безумием.
І радять готуватись не до того, щоб пробувати повторіть, а спробувати не втратити Крим.
<clears throat> А те, кто говорит, мы вернем Херсон, блядь, ребят, вы смотрите так, блядь, ну, если мы так и дальше будем, блядь, воевать, нахуй, а все к этому идет, блядь, мы проебем Крым, нахуй.
На пропагандистському телебаченні Соловйов знову вимагає скальпів російських командувачів і крові.
Слишком много сволочей врали. Снизу доверху врали. О том, что у них на складах. О том, какие техническом состоянии содержится техника. О том, сколько бойцов на линии фронта. И ни одного расстрелянного нет.
Після цього всього Кремль має тепер пояснити росіянам, чому навсігда тривало лише 6 тижнів і навіщо Путін, Шойгу, Герасимов, Суровікін і інші поклали під Херсоном десятки тисяч російських солдатів. Щоб що? Вкрасти в Херсоні кістки Потьомкіна і бюст Суворова? Тому що поки що російські пропагандисти не можуть добрати слів, щоб пояснити, чому відбувається те, що відбувається.
Если я поддерживаю это решение и говорю, что Министерство обороны поступает правильно, оставляя Херсон, то получается, что это публичные призывы к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. В нашем Уголовном кодексе это статья 280, часть 1. Если я не поддерживаю это решение, я считаю, что Министерство обороны поступило неправильно, оставляя Херсон. Это публичные действия, направленные на дискредитацию вооруженных сил. Та же самая 280 статья, только часть 3. Срок лишения свободы приблизительно такой же. Я в тюрьму не хочу.
Оголосивши російськими території, які ЗСУ почали деокуповувати прямо в день їх приєднання, Путін сам загнав себе в кут. Що може стати ще більш болючим ударом по іміджу людини, яка претендувала увійти в історію собирателем земель русских. Тепер в створеній самим Путіним реальності Росія типу втрачає території. Тепер, згідно оновлень зґвалтованій Путіним російській конституції, частина Росії окупована. Окупована Україною, яку вони 9 місяців тому збирались по-бистрому денацифікувати. Окупована армією, яку вони розбили вже кілька разів. Політичні і особисті ризики для Путіна після відступу з півдня зростають в рази.
З військового погляду відступ з Херсона і правого берега Дніпра – це найбільший провал російської армії за десятки років. Колишній радник Кремля Сергій Марков, постійний гість пропагандистських ефірів, називає відступ з Херсона найбільшою геополітичною поразкою Росії з часів розпаду СРСР. Російський військовий телеграм-канал «Воргонза», у якого понад мільйон підписників, чорною сторінкою в історії російської армії і трагічною сторінкою в історії всієї Росії. Відступ росіян з правобережжя кінцево унеможливлює путінський план окупувати Одесу та все українське узбережжя Чорного моря. Відкинуте на лівий берег російське угрупування опиняється тепер в позиції, яка дозволить ЗСУ поступово відрізати і знищити і його. І таки так, недарма ниють пропагандисти, вже з правого берега Дніпра ЗСУ зможуть діставати до Криму.
Ну, та зброя максимальна, яку ми маємо, це точки У на 120 кілометрів, да, які є там плюс-мінус там коефіцієнт ефективності, можливо, у них можна їм дати 0,3, 0,5, вони там такий, в них і ППО вони іноді збиваються, іноді долітають. Хаймарси, які є досить ефективними, вони там у нас на 75 до 80 кілометрів літають, тому можна зараз від зрізу Дніпра або там трохи на якусь відстань назад там поміряти, куди фактично ми будемо вражати. Там, ну, будемо велику частину перекривати лівобережжя.
Роман Костенко – один з небагатьох нардепів, які мобілізувалися із першого дня вторгнення, беруть участь в обороні країни, якраз на півдні. В четвер він був серед тих, хто зайшов у звільнену від росіян Снігурівку, село на межі Миколаївської і Херсонської областей. Снігурівка була виходом на Херсон з півночі.
Ну, однозначно вона ударить по морально-психологічному стану всієї армії, і не тільки армії, всієї Російської Федерації. Да? Ми ж пам'ятаємо пафосного Путіна, який сидів і розповідав, там, як він оголосив спеціальну операцію, умови свої виставляв, денацифікація, демілітаризація і всі ці моменти, а зараз все по-іншому. Подивіться, він по-іншому себе навіть поводить, тому що вже на рівних, якщо він тоді мав можливість там щось там закидувати і дивився на зверху, зараз вже такого немає. Зараз він вже, от дивіться, яке рішення приймалося тут по правому берегу. Всі ж, ну, по-перше, все це зробили Збройні сили, тому що у них не було останнім часом, хоча вони дуже хотіли південь, особливо виграшних ситуацій. У них була перша ситуація, це та, по якій вони йдуть зараз, відвести війська і пояснити в себе всередині країни, що це був плановий відхід. Подивіться, Петро І теж відступав, а потім під Полтавою, там, я не знаю, збудував нашу імперію, Росія. І сказати, що ми зберегли життя, і це перший. А інший в них був вибір, і все-таки відійти і втратити там території, які вони вже назвали суб'єктом Російської Федерації, по факту. Да? А інший у них був вибір – це залишити війська тут на ще деякий час, і вони попадають в оточення, і потім на весь світ велика частина угруповання, там 20-30 тисяч, скільки на той момент залишилось живих, залишив в оточенні української армії.
І врятувати їх ніхто не може. Вони гинуть зимою від холоду, від голоду, від нестачі боєприпасів, і немає в них ніякого виходу. І тепер уявіть, які в нас, ну, наприклад, навіть якщо там говорити, переговорні позиції. Йдіть всі з України, або ми далі продовжуємо. Тобто вони от між цим вибирали, у них не було хороших варіантів, тому вони вибрали перший, поки не попали в котел, відвести свої війська.
Все це буде ударом по російським збройним силам. Так, Кремль поки що все ще відмовляється визнати свою нездатність ні захопити Україну, ні зламати і знищити. Так, він ще буде намагатись переломити ситуацію. Затиснуті на лівому березі Дніпра російські війська будуть намагатись в облозі окопатися та захистити нову лінію вже не наступу, а оборони. Частину з них перекинуть на схід, щоб збільшити тиск там. Зростає ймовірність і того, що росіяни можуть спробувати взяти реванш за цю поразку, таки втягнувши у війну Лукашенка. В Білорусі триває прихована мобілізація. Одночасно росіяни будуть продовжувати продавлювати тему «давайте домовлятись». Весь цей тиждень з Росії лунали заяви про це. Їх риторика змінилася від перемовини на умовах повної денацифікації і демілітаризації України до перемовини без всяких умов. Кремлю дуже потрібно виграти час. Вони сподіваються навчити та екіпірувати свої новомобілізовані війська. Вони аврально шиють зимову форму в КНДР. Вони мріють спробувати повторити через пару місяців.
Їм не вистачає, як і нам, чесно скажу, нам не вистачає місяць-півтора отримати техніку, ну, я вважаю, з запізненням ми її отримаємо, а їм не вистачає місяць-півтора-два для того, щоб оце м'ясо гарматне, ну, хоч в щось, якийсь стан його привести, щоб воно могло відстрілюватися, тобто, а не тільки лягати по 100-150 в день, просто що воняють трупи і не можуть забрати росіяни, їх просто не забирають. Тобто йдуть хвилями, як, ну, в жахливих фільмах, коли оці хвилі Першої світової йдуть ряди наперевес з гвинтівками, а там просто гармати їх розстрілюють. Це просто катастрофа, але вони хочуть, ну, принаймні отримати іранські додаткові дрони, потім розраховують ще на ракети. Ну і от щоб пройшло цей період, і тоді вони могли говорити знову з позиції сили. Так що, ну, не треба вестись на це. Тобто це дуже підступна лінія, яка зараз розвивається.
Ніяких ознак того, що Україна збирається приймати все більш наполегливі мирні пропозиції Росії, немає. Думаю, наші збройні сили якраз навпаки максимально використають цей момент слабкості росіян, щоб продовжувати нищити другу армію світу. В Американському інституті вивчення війни вважають, що витіснення росіян з Херсону і з півдня буде не останньою перемогою України. І попри хибні припущення навіть деяких американських ЗМІ, Збройні сили України не будуть брати паузу на період зими. Холодна зима може завдати непропорційної шкоди погано оснащеним російським силам в Україні, але добре забезпечені українські сили навряд чи припинять свій контрнаступ через прихід зими і можуть навпаки скористатися промерзлою місцевістю, щоб пересуватися простіше, пишуть вони. Цього тижня Сполучені Штати виділили новий пакет військової допомоги Україні. В ньому ракети для систем ППО, 4 зенітно-ракетні комплекси «Авенджер» та ракети «Стінгер», боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди, мінометні міни, 100 «Хамві», 400 гранатометів, стрілецька зброя, оптика і набої, підривна техніка і засоби захисту від холоду. Результати проміжних виборів в Сполучених Штатах, які пройшли цього тижня, також, здається, знімають питання, яким лякали нас кілька місяців літа, що після цих виборів підтримка України різко зменшиться.
Я сам був нещодавно в Сполучених Штатах і розмовляв як з демократами, так і з республіканцями. А це було якраз після харківського наступу, там були всі в захваті. Ну, ви собі просто уявіть, що після Другої світової ніхто так не наступав, ніхто таким масштабом не відвоював свою територію, особливо у армії, яку боявся весь світ. По факту, тому там всі були в захваті і, знаєте, в них відчувалось таке долучення, що це наша перемога то теж, це ж наші сімірки, це ж наші джевеліни, це ж наші снаряди, це ж там наше озброєння. І вони, знаєте, от з ними говориш як з реальними союзниками, те, що видно, що вони за тебе і вони тебе підтримують.
Нема відповіді зараз однозначно, як повернеться ситуація. Вона залежить в першу чергу від успіхів наших Збройних сил. Покажемо ефективність використання цих коштів, озброєнь і результат. Ну і, очевидно, влада має показувати якусь свою притомність, щоб не робити, я так м'яко, ну, так акуратно скажу, <laughs> не підтримувати думку багатьох таких стереотипів в Америці, що Україна корумпована країна. Да?
Наступного тижня пройде сьомий Рамштайн, повідомив цього тижня Пентагон. Він пройде якраз на тлі звільнення Херсона, ще однієї демонстрації Збройними силами України, що за допомогою західної зброї вони здатні не просто стримувати, а зупинити і перемогти те, що колись вважалось другою армією світу. Від липня Україна утримує військову ініціативу у війні і контрнаступ на Херсонському напрямку вкотре продемонстрував, що Україна більш ніж здатна завдати Росії військової поразки. Тому світу, попри його неготовність і небажання, треба таки готуватись до поразки Росії політичної. Жарти про те, що Україна святкуватиме перемогу парадом на Красній площі, перестають бути жартами навіть на російському телебаченні. Мужність і професійність наших збройних сил, помножені на нашу з вами підтримку, витривалість і віру, повільно, але вперто рухають нас до наступної ітерації переговорної позиції Росії від повної демілітаризації і денацифікації України через перемовини без всяких умов до перемовин на умовах повної денацифікації і демілітаризації самої Росії. Найкращий жарт цього тижня наступним ультиматумом Росії буде, якщо після відступу росіян з Херсону Україна негайно не погодиться на переговори без всяких умов, то Росія піде ще й з Запоріжжя.
У своїх поразках на тлі ядерно-сатаністської риторики Медведєва і Путіна росіяни виглядають дійсно комічно і жалюгідно. І це було б справді смішно, якби не шалена ціна, що ми платимо за поразки цих диких клоунів, яка вимірюється в тисячах людських життів. Тепер до іншого фронту. Цього тижня пройшло чергове засідання конкурсної комісії з обрання директора Національного антикорупційного бюро. Там визначились з критеріями і методикою оцінювання кандидатів, і найближчим часом комісія, очевидно, має оголосити сам конкурс. Національним антикорупційним бюро з квітня керує тимчасовий керівник Гізо Углава, колишній заступник Артема Ситника. З липня, нагадаю, антикорупційні органи теж, можна сказати, перейшли в такий собі контрнаступ, коли головою спеціалізованої антикорупційної прокуратури України став переможець конкурсу Олександр Клименко. Так він переміг саме в такому конкурсі, як зараз проходить в НАБУ. НАБУ і САП реанімували справи Роттердаму, Привату, вручили підозри ряду нардепів, зокрема і учаснику п'яного ДТП Олександру Трухіну. Минулого тижня антикорупційна прокуратура, як ви вже знаєте, зареєструвала справу щодо сумнівних тендерів на ремонт доріг в Дніпропетровській області, після того, як журналісти виявили, що під час війни компанія дівчини керівника області Валентина Резніченка, фітнес-тренерки Яни Хланти, отримала понад 1,5 мільярди гривень на будівництво доріг з грошей, якими фактично розпоряджається сам Валентин Резніченко. Щоб довести склад злочину, антикорупційним органам в цій справі достатньо буде довести, що вони дійсно не чужі один одному люди і разом заробили ці мільярди гривень, якими розпоряджався Резніченко. З Юрієм Ніколовим, редактором видання «Наші гроші» і одним з журналістів, які розплутували історію з великим сімейним будівництвом в Дніпрі, я говорила вчора. Ось що він розповідає про цей випадок в Дніпрі.
Я дуже хотів свого часу, я знав, ну, хто там співвласники, і свого часу я дуже хотів дати заголовок, от коли вийде ця сенсація. Губернатор злив своїй коханці там мільярд гривень. Я дуже хотів, щоб був такий заголовок. Але мені пояснили, що неправильно називати коханкою жінку, яка знаходиться в стосунках з неодруженим чоловіком. Губернатор Валентин Резниченко не одружений, тому його дівчина, ну вона є дівчина, супутниця, подруга, але не коханка. Тому, на жаль, така сенсація не сталася, але коли джерела підтвердили, ну ми це назвали супутницею. Я брав участь в розслідуванні схем з цього приводу, і тому можу сказати, що це дуже цинічна річ. Я дивився відео цієї фірми «Будінвест Інженірінг», на яку ці гроші і заходили, яка належить оцій подрузі губернатора, яка отримала гроші від губернатора. Так от, вона у себе, ця фірма на сайті хизується там ремонтом сільських доріг там десь на півночі Дніпровщини, які не мають жодного стосунку ні до війни, ні до прифронтових територій. Там селяни якісь кажуть: о, дякувати, оце і хоч під час війни, але оце дуже правильно, що нам це тепер між селами там зручно їздити стало. Це от спасибо от всім. От, Тобто абсолютно цинічно, якщо в Миколаївській області, яка справді оця ж прифронтова, ну там правда їдуть військові, везуть там на фронт снаряди, якщо вони там витратили, там, якщо не помиляюсь, 300 мільйонів гривень якісь, на всі, причому на всі різні фірми, ну на всяке різне, то в Дніпропетровщині, насправді, окрім цієї фірми, там ще одна їхня субпідрядна працювала, пішло 2,5 мільярди. Це настільки резонуюча сенсація для вузьких навіть кіл. Ну от мені від моїх джерел стало відомо, що коли я вперше про це повідомляв, ну ще на сайті «Наші гроші», коли я вказував на цей дисбаланс, коли картеліст отримує 100 мільйонів, Онур, оцей сам Онур навіть, оцей великий, величезний, турецький і блатний, там Зеленський, це ж друг. Так от, сам Онур отримав там десь 150 мільйонів в той період, коли оцей Будінвест отримав мільярд. Тобто ж в шочині були і самі будівельники, ну настільки це хамська ситуація. Якщо раніше вони хоч там плюс-мінус вровень все отримали, ну на великому будівництві, ну там були, звісно, якісь свої фаворити, але розриви не були такими <laughs> абсолютно, а тут аж таке от вилізло. От, ну тому я так, наскільки я знаю, це вибісило справді кількох людей, і в тому числі і владі, і Офіс президента абсолютно свідомий того, що відбувається.
І наші гроші таки виклали це відео, зняте, ймовірно, ще минулого року. На ньому Валентин Резніченко і Яна Хланта зняті біля автівки, якою обоє вони користуються. Не знаю, чим там обурився Офіс президента. Парадокс в тому, що людина, яка є куратором великого будівництва і сидить в самому Офісі президента, є теж близьким другом голови Дніпропетровської ОВА Валентина Резніченка. Це такий собі Юрій Голик. Голик раніше працював радником Резніченка, а зараз працює в Офісі президента консультантом великого будівництва. І теж літає з Хлантою і Резніченком одними літаками в одні й ті самі закордонні поїздки, з'ясували наші гроші. Тому всі вони там свої. Всі вони там не чужі люди. Офіс президента на скандал навколо призначеного офісом же голови ОВА не відреагував, Резніченка з посади не відсторонили, службове розслідування не призначили. Радник голови ОП Михайло Подоляк сказав, що Офіс президента буде чекати результатів розслідування. В принципі, ми вже це проходили з плівками брата Єрмака, з Олегом Татаровим, всіх відбілили. Коли ти можеш впливати на ГПУ, СБУ, ДБР, поліцію, то можеш розраховувати на те, що ніколи нікого нічого не розслідують. Сподіваюся, антикорупційні органи покажуть цій історії інший результат. Вся наша розмова з Юрієм Ніколовим буде завтра про те, що зараз в принципі відбувається з тим самим великим будівництвом, і про те, як РНБО витратило більше 2 мільйонів гривень на покупку програмного забезпечення для реєстру олігархів. Причому замовило РНБО його у фірми, проти якої вже ведеться кримінальне розслідування за програмне забезпечення, яке вони писали для армії.
І для інших державних органів. Там розслідують розтрату бюджету. Якось так вони боролись з олігархами. Ті ж наші гроші провели цього тижня опитування серед читачів кількох телеграм-каналів, хто, на їх думку, все ще може попасти в той реєстр олігархів РНБО. Першими в голосуванні традиційно вийшли Коломойський і Ахметов, попри відмову Ахметова від телеканалів і попри відчудження Укрнафти у Коломойського. Третій в цьому голосуванні вийшов п'ятий президент Порошенко. А ще третина опитаних вважає, що під вигадані в Офісі президента критерії олігарха підпадає сам президент. Бо має вплив на політику, має вплив на медіа, весь телемарафон працює під впливом Офісу президента, має монопольний вплив на весь адмінресурс в країні, тобто, як мінімум, під три критерії з чотирьох сам президент гіпотетично підпадає. Більше про цей реєстр за мільйони і велике будівництво під час війни дивіться завтра тут на «Є питання». Але розкажу про ще один зовсім свіжий приклад того, як Офіс президента, в руках якого зараз сконцентровані всі інструменти впливу і всі ресурси, може впливати ними на медіаринок. Мова йде про новий телеканал, створений нещодавно вихідцями з медіагрупи «Україна», тієї самої, від якої відмовився Рінат Ахметов. З тих активів, які залишились від його медіагрупи, колишні його працівники створили новий телеканал. Тепер він називається «Ми Україна». І зі швидкістю світла він отримав всі державні дозволи і ліцензії на мовлення, супутникову ліцензію, що в державі з такою швидкістю відбувається рідко або ніколи. Більш того, канал вже включили в національний телемарафон. Без сприяння влади це було б неможливо. Так само, як неможливо, що журналісти власними силами без зовнішнього фінансування утримують телеканал. Офіційно власником каналу і його директором став політконсультант, політолог Ігор Петренко. Його попередній трудовий досвід виключає можливість того, що коментуванням в телеефірах Ігор Петренко міг заробити достатньо для покупки і утримання телеканалу. Тому що робота телеканалу обходиться в суму від кількох мільйонів гривень до кількох десятків мільйонів гривень на місяць. Колишні журналісти, навіть колишні журналісти олігарха Ріната Ахметова і один політолог точно не зможуть скидатися щомісяця по кілька мільйонів гривень, щоб утримувати телеканал. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, яка видає дозволи, теж не пояснила, чи цікавились вони у засновників каналу «Ми Україна» походженням грошей, вкладених у проект. Зато джерела профільного видання «Детектор Медіа» стверджують, що формальний власник цього каналу, політолог Ігор Петренко, співпрацює з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Офіційно в Офісі президента це заперечують, але якщо скласти 2 плюс 2, ту швидкість, з якою колишня команда Ахметова отримує ліцензії на телемовлення, Той факт, що канал миттю включають в національний телемарафон, який курується Офісом президента, який фактично є його проєктом, і той факт, що гроші на створення телеканалу у виснаженій війною країні зараз є мало у кого, можна припустити, що продукт цей потрібен і фінансується саме людьми з оточення президента. І, ймовірно, буде фінансуватись державним коштом наступного року, бо в бюджеті на наступний рік закладено майже 2 мільярди гривень на фінансування виробництва телерадіопрограм для потреб держави, чим, власне, і є національний телемарафон. Висновок з цього простий. Якщо ця історія про те, що оточення президента підгребло під себе телеканал, від якого законом про статус олігархів змусили відмовитися Ахметова, то це зайвий доказ тому, що вся ця деолігархізація, якої дійсно хотіло б суспільство, дещо збочена і дещо схожа на перерозподіл активів на користь нових олігархів. І замість системної політики, яка мала б зменшити вплив олігархів на економіку і політику, ми бачимо піротехнічні ефекти з елементами перерозподілу власності. Але все ще не на користь виборців. Замість хліба і зрелищ тільки зрелище. Перед тим, як поставити крапку на підсумках цього тижня, я бажаю усім нам в боротьбі з нашими внутрішніми ворогами, я зараз не про прізвища, а про хабарництво, кумівство, корупцію, бюрократію, ми не здавались і продовжували ту ж впертість, безжальність і наполегливість, яку демонструють наші Збройні сили. Ще один тиждень позаду, ми на ще один тиждень і на ще одну велику перемогу в Херсоні ближче до повної перемоги країни. Те, що росіяни подумки готуються до того, що Збройні сили України можуть дійти до Москви, це теж, до речі, перемога, як мінімум психологічна. Вірте, тримайтесь, радійте за ЗСУ і допомагайте їм. Перш ніж гортати далі YouTube, не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо досі не з нами. Усім іншим дякую за вашу активність і небайдужість. Побачимось завтра. Херсонці, вам сьогодні окреме вітання. Дякую, що протримались ці 9 місяців і дочекались. З поверненням.